Серпень для Росії – це не просто кінець літа, а час, коли країна здригається від політичних переворотів, терактів, економічних криз та техногенних катастроф. Серпень вважається чорним місяцем для Росії, і, переглянувши цей випуск, ви у цьому переконаєтесь. Я розповім про ключові трагедії, які ставалися у Росії саме у серпні місяці за останні десятиліття. І хто знає, можливо, саме у серпні відбудеться те, чого так бажає кожен українець. дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року Москва прокинулася в іншій реальності. Група високопосадовців, відомих як Ге Ка Че Пе, Державний комітет з надзвичайного стану, розпочала спробу державного перевороту.
Как вы уже знаете, из сообщений средств массовой информации, у нас нет иного выбора, кроме как принять решительные меры.
Їхня мета – усунути президента ес ер ес ер Михайла Горбачова, який в той час перебував на відпочинку в Криму. О шостій ранку на радянському телебаченні оголосили надзвичайний стан. У Москві з'явилися танки, військові заблокували ключові об'єкти. Тисячі москвичів вийшли на вулиці, будуючи барикади біля так званого Білого дому, резиденції російського уряду. Борис Єльцин, тодішній президент Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, став символом опору. Його виступ із танка, де він назвав путч незаконним, увійшов в історію.
Зеленоград уже встал, московские предприятия тоже, Урал.
Путч провалився за три дні. двадцять другого серпня змовники були арештовані. Горбачов повернувся до Москви, але його авторитет вже був підірваний. Єльцин став новим лідером, а Радянський Союз за декілька місяців розпався. Ця подія не лише поклала початок буремним дев'яностим, але й закріпила серпень як місяць потрясінь. Економічний хаос, бандитизм, розпад державних інститутів – усе це почалося з тих трьох серпневих днів. Минає сім років, і Росія прокидається в економічному кошмарі. Уряд оголосив про технічний дефолт. За кілька тижнів російський рубль втратив сімдесят відсотків своєї вартості. Якщо ще у липні за долар віддавали шість рублів, то вже під кінець серпня двадцять російських рублів.
Криза не виникла ні звідки. Росія дев'яностих була в економічному занепаді. Спад після розпаду Радянського Союзу, корупція, слабка банківська система. Азійська фінансова криза дев'яносто сьомого року та падіння цін на нафту, основне джерело доходів Росії, стали останньою краплею. Банки зупиняли операції, люди втрачали заощадження, а підприємства закривалися. У магазинах зникали товари, а ціни на хліб, молоко та м'ясо зростали щодня.
Собрать чрезвычайное внеочередное заседание на пятницу с отчетом правительства, информацией Центробанка и Министерства финансов о ситуации.
Ця криза вдарила по кожному від пенсіонерів, які втратили останні копійки, до бізнесменів, чиї компанії збанкрутували. Уряд пішов у відставку, але наслідки відчувалися роками. Для багатьох росіян серпень дев'яносто восьмого року став символом економічної катастрофи, коли держава залишила людей сам на сам із бідою. Ем ве еф намагався допомогти Росії кредитом у двадцять два і шість мільярдів доларів, але це ситуацію не врятувало. Тоді населення, м'яко кажучи, охопила паніка. Росіяни масово скуповували долари, а банки обмежили видачу готівки. Щоб вижити, люди продавали майно або свій бізнес. Але згодом економічний крах затьмарили інші серпневі події. Серпень у Росії – це також місяць кривавих терактів, які залишили глибокі рани в суспільстві. тридцять першого серпня дев'яносто дев'ятого року у торговельному центрі на Манежній площі в Москві прогримів вибух. Одна людина загинула, сорок отримали поранення. Цей теракт став першим у хвилі атак, які пов'язували з чеченськими бойовиками.
Вы понимаете, какое? Надо, конечно, Лужкову убрать вот этих людей отсюда. Все. Больше никаких проблем не будет.
Нет. Абсолютно не боюсь. Я считаю, что можно бояться, когда уже что-то есть. А так всё может случиться всегда с каждым.
восьмого серпня двохтисячного року ще одна трагедія. У підземному переході на Пушкінській площі у Москві вибухнув саморобний пристрій, начинений гвинтами та шурупами для ураження максимальної кількості людей. Тоді тринадцятеро загинули, а сто вісімнадцять людей отримали поранення. Слідство так і не встановило виконавців. Цей теракт став символом вразливості навіть центральних районів столиці Росії.
Але одним з найстрашніших був серпень дві тисячі четвертого року. двадцять четвертого числа два пасажирських літака, які вилетіли з московського аеропорту Домодєдово, майже одночасно вибухнули у повітрі. Усі люди, які були на борту, а це вісімдесят дев'ять людей, загинули. Слідство встановило, що вибухи влаштували смертниці, які пронесли вибухівку на борт. Того ж дня біля станції метро Ризька ще одна смертниця підірвала себе, вбивши десять людей. Ще десятки отримали поранення. Ці теракти посилили страх у суспільстві. Люди боялися їздити в метро та користуватися літаками. Уряд запровадив жорсткіші заходи, але відчуття безпеки так і не повернулося. Люди критикували владу у бездіяльності, а дехто навіть наважувався звинувачувати її у причетності. Тим паче, що для цього було достатньо підстав, адже серія вибухів у житлових будинках у вересні дев'яносто дев'ятого залишила більше питань, ніж відповідей. Одна з найпоширеніших версій – теракти сплановував особисто тодішній прем'єр-міністр Володимир Путін. До слова, на перший рік правління Путіна у ролі президента припала одна з найстрашніших трагедій сучасної Росії. І сталася вона також у серпні місяці. дванадцятого серпня двохтисячного року під час навчань у Баренцевому морі атомний підводний човен К сто сорок один «Курськ» зазнав аварії. На борту перебувало сто вісімнадцять моряків. Об одинадцятій двадцять вісім за місцевим часом стався перший вибух, викликаний з офіційною версією витоком перекису водню з торпеди. Через сто тридцять п'ять секунд прогримів другий, потужніший вибух, який знищив носову частину човна. Курськ затонув на глибині сто вісім метрів. двадцять три моряки вижили у дев'ятому відсіку, але задихнулися через брак кисню. Рятувальна операція почалася із запізненням у шість годин, а іноземну допомогу від Норвегії та Великої Британії російська влада дозволила лише через п'ять діб. Ця затримка викликала хвилю критики.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Ця трагедія стала ударом для іміджу молодого президента Володимира Путіна, а його фраза «вона потонула» в інтерв'ю сі ен ен шокувала багатьох своєю холодністю. Родичі загиблих моряків звинувачували владу у брехні та приховуванні правди. Також багато кому не сподобалась поведінка Путіна на самому початку трагедії. Він не поспішав переривати свій відпочинок у Сочі. Слідство завершилося в дві тисячі двадцять другому році, але безліч питань залишилося без відповідей. Чому не спрацювали аварійні системи? Чому Росія відмовилася від допомоги раніше? Багато чому, але відповідь тільки одна.
Она утонула.
Серпень приносив Росії і безліч інших трагедій. двадцять другого серпня дві тисячі шостого року пасажирський літак Ту сто п'ятдесят чотири, який летів з Анапи до Санкт-Петербургу, розбився над Донецькою областю через погоду та помилку пілотів. Усі сто сімдесят пасажирів і члени екіпажу загинули. сімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії російської гідроенергетики – аварія на Саяно-Шушенській ГЕС. Через руйнування турбіни загинуло сімдесят п'ять людей. Станція була виведена з ладу на роки. Причина – застаріле обладнання та порушення техніки безпеки. А серпень дві тисячі тринадцятого року приніс Хабаровському краю катастрофічну повінь. Рівень річки Амур досяг рекордних восьми метрів, затопивши тисячі будинків. Понад сто тисяч людей евакуювали, збитки оцінили мільярди російських рублів. Звичайно, я не можу не згадати ще одну серпневу подію, яка потрясла Росію. Сталася вона у дві тисячі двадцять четвертому році, коли українські військові розпочали операцію у Курській області. Цей наступ став першим значним вторгненням на російську територію з часів Другої світової війни, призвівши до евакуації тисяч людей і значних втрат серед російських військових. Тож серпень можна по праву вважати чорним місяцем для Росії. Але питання в тому, чому так стається, чи то через політичні прорахунки, чи людську недбалість. А можливо, причина в іншому серпневому проклятті для Росії? Пишіть у коментарях свої думки, а також припущення, що ще трагічного може статися у Росії саме у серпні місяці.